Всім, короче, опять привіт, з вами Денис. І о, сьогодні буду стендоф показувати. Стендоф два. Двойку, короче. Двойка передвойка. Я просто... Я хотів би проти своїх дру... друзів по... погулять, позмагатися. Во. Ну, якби я не хочу ні з ким созванюватись. Тож. ем, Я сразу кажу, я гуляю в навушниках. У мене отакий, да. У мене ось отаке. Скажіть, аватарка прикольна. І що у мене тут? О, запит. І що у мене тут із запитів? Короче, все, гуляем. У нас дуэль два на два. Я буду снимать, ну, хочу познімати один матч, тож буду один матч знімати. Я не буду багато матчів знімати. Дивіться, якщо в мене буде. Чим більше в мене буде лайків, то я тоді буду розуміти, що ви хочете, щоб я знімав більше роликів. І я буду знімати їх. Ну що ви думали? Ви будете просити, ставити лайки. І от у нас така умова з вами. Ви ставите лайки, а я роблю відео вам. Я тільки сьогодні зробив канал собі. Вже сразу скільки відео зробив. Я думаю, що ще так чи багато для вас. Ви издеваетесь? Опять? Что?
Та вже с- відстаньте ви від мене, чуєте? Просто і не відстає. З'єднання втрачено. Надоїло. А ні, не втрачено. У нас дуэлька двойка на двойки. О, вспомнив. Я прошу вибачення, но я, короче, в минулому своєму відео я казав, що мені сім років, але мені не сім, мені вісім. Тож, thank you. О, ну під'єднаю я вам вже той гребаний інтернет. Замучаєте ви мене вже. Ну все, є інтернет. Що ви від мене іще хочете? Є в мене всі лінії. І полосочка, всі лінії, як вони називаються, я не знаю. За. Надоело. У мене підписчики, конечно, вряд ли будуть вообще подписчики. У мене їх, наверное, і правда і не буде. Бо я ще й. м, Ну я якби, короче, м, на одному аккаунті сижу. Та ну короче. Я вже не буду знімати ще відео, бо тут стендоф щось з'єднання вже постійно втрачене. Тож, короче, всім пока-пока.